Так, народ, привіт всім! На каналі Тракторний Бригадир раді бачити кожного, завжди раді бачити ваші коментарі. Завжди радіємо, коли бачимо ваші вподобайки, лайки, вподобайки. А сьогодні буде на огляді трактор KATA КЕ454 на повноцінних 45 сил, двигун ємністю 33,1 кВт, тобто повноцінних 45 коней. Повний привід, боковий пластиковий бак, рівна підлога, примусова гідравліка і все це в одному тракторці. Тому запрошую вас до перегляду. Беріть кавку чи чай і погнали. Друзі, тракторець Ката. Це міні-трактор з кабіною, який, в принципі, задовольнить будь-які вимоги людини, яка хоче собі трактор що з кабіною, що на 45 кінських сил, яка людина хоче комфорт, буде комфорт, надійність, надійність, гарантія, також є гарантія. На даний тракторець гарантія 1 рік, щоправда, але вона повноцінна і стабільна. Почнімо, як зазвичай, з коліс, але перед цим я скажу вам вагу. Маса даного трактора заявлена по техничці 1960 кг. І скільки ж вона насправді, ми будемо зважувати, коли даний тракторець буде у нас в Михайлівці Рубежівці, на майданчику, там, де ми зважуємо для вас трактори і демонструємо це вам. Безпосередньо віримо на сьогоднішній день, що маса його складає 1960 кг. Окей, передня гума 8,3 на 20, розбірний диск, передні крила вже встановлені. Задня гума також, відповідно, як і передня, фірми Taishan, і має розмір 12,4 на 28 з довантажувачем розбірного типу і пересувається по колії. Всі ці розміри колії, розміри габаритні, дивіться, будь ласка, на сайті tvmag.com.ua, буде підкріплено під цим відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на нас як в YouTube, так і в TikTok. Там також ми ведемо блог, коротенькі, маленькі уривочки життя, відрізочки, в яких ми показуємо коротко і ясно, в принципі, там є різний контент і з відповідними характеристиками, і розважальний. Бачимо, попереду тут встановлені противаги в кількості 8 штук, плиточки такі. Передній міст тут вже йде дуже і дуже гарний, ну, якби він не залишає без вражень, тобто видно, що постарались. Редуктор, гідропідсилювач керма, захисні кожухи, звісно ж, на циліндрах. І, в принципі, по агротехнічному просвіту він тут складає 36 см.
Капот. Відчиняємо капот. Він відчиняється сам. Отак. Клац. Два газових упори, акумулятор. 120-очка, точно і чесно. І по двигуну. Двигун тут з виробника Сінчай. Особливістю цього трактора і цього двигуна є саме те, що точно такі ж самі двигуни встановлює трактор Ловол. Такі ж самі, точно такі ж самі двигуни встановлені на Ловолі, друзі. Тому безпосередньо можна радити цей трактор до розгляду. Плюс до всього ціна даного трактора доволі хороша. Поїхали далі по обв'язці, друзі. 750 Вт генератор, два іншонасоси роздільних на рульове та на задню навісну систему. Стартер відповідний, який блокується педалю зчеплення, тобто безпечний запуск на даному тракторці. Випускний колектор, коліно і глушник. Бачок намастило в гідрооб'ємне рульове керування в своєму звичайному місці для тракторів саме ката. Так, ну тут у нас, в принципі, все дуже і дуже зрозуміло та дуже і дуже ясно. Друзі, радіатор, тобто охолодження рідини з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини, радіатор кондиціонера встановлений в своєму місці. Ресівер у нас тут під правою стороною і, до речі, два додаткових гідровиходи, тобто одна пара йде наперед. Наперед виведена вже для зручності. І якщо в разі потреби, вже дуже просто можна зробити дану фішечку. Так, що у нас тут? Маса. Маса у нас іде ось в такому зручному місці. До речі, при потребі, при нагоді, при бажанні можна її перенести в якесь інше місце. Клас, клас. Механічна паливна система. Все, в принципі, порядок. Все просто і без всяких питань. Компресор встановлений. Компресор кондиціонера на паску від двигуна. Народ. Система фільтрації звичайна, проста, все на місці, все як положено. І паливні, і масляні фільтри тут, вдома. Система охолодження, хотів сказати. Система фільтрації. Бачимо, що тут написано навіть, перша очистка має бути виконана після 125 годин роботи трактора. Він контактно масляний, тут масляна ванна йде і дві сітки металевих різної щільності. Виведене дишло аж до гори, повітрянозабірник аж над дахом виходить. Ну, в рівень з дахом. Давайте так.
Ось, в принципі, і все. Двохдискове зчеплення в даному тракторці є. Зачиняємо капот, а блок із запобіжниками. Під капотом в пластиковому такому контейнері маленькому. Дуже і дуже круто зроблено. Гарний дизайн, зелений, властивий тільки зелений властивий колір трактору Ката. Поки що, принаймні, ми не бачили в інших кольорах. Ката — це зелень. Боковий пластиковий паливний бак об'ємом 45 літрів написано. Переходимо до задньої частини. Двохдискове зчеплення я сказав. Роздільні ванни тут, відповідно, гідравліка окремо від трансмісії. Друзі, дана навісна система підіймає 900 кг, отак от по-хорошому. По-хорошому 900 кг. Бачимо, що тут два причіпних вузли для причіпа. Регулюються. Цей по висоті, цей по вильоту та по куту. Вал відбору потужності на дві швидкості, шестишліцевий в захисному колпачку. Клешні відповідні, гарні, підсилені отакими от ребрами. В комплекті вже йде така поперечина, також з регулюванням можна собі переставляти, що хоч, в принципі, маніпуляції проводити будь-які. Міст задній хороший, відповідний, з маркуванням ТЕ425А. Бачимо ось який хід колії, тобто не сильно регулюється по ступиці, так як максимально вже виведено тут. Можемо спостерігати по півосі. Але ще ж у нас є перестановка коліс, ще є розбір дисків, тобто можна гратись. На подушках, відповідно, кабіна, поки тут показую. Це є. Не те, не це є, а це те є. Бачимо ось ще один додатковий виведений конектор. Розподільник у нас іде з двома плаваючими секціями, один без плаваючого. Конектор на пневмовихід. І ось іще бачимо гідровиходи. Третя точка у нас на гачку. І бачимо, ще укомплектована пальцями додатковими. Сюдим, сюдим, тудим. Є. Розеточка встановлена. І додатковий бачок масляний в гідравліку, друзі. Все, в принципі, добре. Добре, що тут ще можна показати? В принципі, по всьому пройшлись, все показав. Йдемо далі. Переходимо до кабіни, друзі.
Нема тут камери заднього виду, але, в принципі, кабіна дуже і дуже достойна. Оснащена кондиціонером, ще раз повторюсь, і має пластиковий дах сірого кольору. Дуже і дуже добре, дуже-дуже доречно. Проблисковий маячок бачимо по правій стороні і освітлювальні прилади зверху для освітлення робочої задньої частини. Звичайні фонарі для кати задні, стандарт. Повторювачі, тут на даху також верхні освітлювальні прилади і йде скло-очисник. Попереду на капоті також освітлення ближнє, дальнє та повертачі з габаритами. Сходинка, гумовий килимок, обезшумлена кабіна, до речі. Тут все промазано, прокладено. Більш-менш вона от реально достойна, так як трактор бюджетний, з гарним двигуном, з гарною ходовою системою і гарною кабіною. Але все одно він максимально збережений, тобто демократичність даного трактору. Ціна демократична, якість, знаєте, якість королівська, а ціна народна. Це про кату, мабуть. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Вибачте, королівський смак, що використовую вашу рекламу. Так, бачимо КЕ454, тут вже все вказано, і кіловати, і тому подібне. 25-й рік, перший місяць, дата випуску даного трактора. Рівна підлога, підвісні педалі, зручне сидіння м'яке зі спинкою, з паском безпеки, регулюється по вазі та по виліту. По лівій стороні у нас, під лівою рукою, у нас іде реверс, коробка реверсивна, 8 передач вперед, 8 передач назад. Два діапазони швидкості, які переключаються по правій стороні. Давайте зараз по лівій стороні. 540 та 1000 обертів, незважаючи на напис на цьому барашику. Давайте я вам скажу, 540 та 720 обертів йдуть тільки на моделі Ката КЕ604D. Тільки там отакі от показчики по валу відбору потужності. Це у нас іде стоянкове гальмо на причіп, друзі. І під лівою ногою у нас іде перемикання, тобто під'єднання-від'єднання переднього мосту. Стоянкове гальмо у нас іде механічного типу, отаким от чином воно фіксується і знімається відповідним.
Це у нас іде глушилка. Ще тут і не ставлять ці актуатори, ці соленоїди. І добре, знаєте, бо вони так часто глючать чомусь останнім часом. А це ти собі заглушив, бабах, і все, все просто. Завів, наше, до чого ті панти, якщо воно не практично. Коли зроблять, дійсно доведуть до ладу, так, ну круто. Бачимо, як акуратно зроблений педаль акселератора, тобто газ ножний в резиночці, в гофрочці такий, все дуже круто. Так, коробочка 4 ступені, як вже я і казав. Ось у нас іде важіль на повишений, понижений хід і важіль на блокування. Ручний газ на правому крилі. І 3. Так, це у нас тут в пакетику якийсь коннектор на повітря і на швидкоз'єм. Так, от у нас ідуть на плаваючі режими і один на основну гідравліку. Заведемо зараз, продемонструю. Бачок для рідини склоомивача. І по всім оцим кнопочкам. Давайте по кнопочкам пройдемось. Сигнальчик, аварійка, світло, габарити, повертачі, ближнє, дальнє. Друзі, освітлення салону, проблисковий маячок, склоомивач. А ну. Трішки потрібно піднаправити, бо щось не в те поле. І дві швидкості. Правильно? Має бути дві. Ні, друзі, вибачаюсь, одна швидкість. Хоча режима кнопки 2. Ось наш кондиціонер та пічка, друзі. Призакурювач, магнітолочка, бам-бам, дефлектори на обдувчик, на пічечку. Друзі, фільтра салона немає в даному тракторі. Немає. Дехто каже, що це фільтр салону, але я так не вважаю, друзі. Два динаміки. І, в принципі, ось вам і все по керуванню даним трактором. Повторюся ще раз, безпечний запуск, через вижим зчеплення заводиться даний тракторець. Приборна панель тут іде комбінована. Комбінована вона йде в тому плані, що тут два датчики йдуть механічні на рівень палива і на тиск мастила в системі. І електронний йде обчислення мотогодин, тахометр, температура і також тиск мастила. Друзі, також індикатори тут є відповідні, але вони зараз нічого не світяться, так як трактор повністю готовий до роботи. Залити паливо треба, мабуть, бігти. Ось і все, народ. Давайте, дивіться, я закриваю зараз.
Ну, хотілося б краще, звісно. Але, друзі, за 12 тисяч доларів, які вартує даний тракторець, досить і досить непоганий варіант. Заднє скло відчиняється також, якщо потрібно. Ось бачимо, крайній важіль відповідає за навісну систему. Ну ось і все, друзі. Бажаю вам міцного здоров'я, всього найкращого, як зазвичай.